Так, друзі, всім привіт. Значить, Тут всі зараз розкажу вам одну історію, ви будете трошки шоковані. Знаходимося зараз в Тараші, це Київська область. Значить, Що тут відбувається? От місцева жителька, за моєю спиною величезне озеро яке і прибережна територія, яку облагородили місцеві жителі власними силами, зробили таку зону відпочинку. Підкреслюю, жодної комерції немає. Це відкрита територія, кожен може зайти, там скупатися, хто хоче. Ну, в основному це робиться для дітей. Тому що тут гусячий пляж, там коліна, там по коліна глибина. Зараз хочу, щоб без перших уст розказала ця людина, яка цим займалася. а Ми далі продовжимо, який тут безпреділ твориться. Що тут робить міський голова зговорі з. Е, Правоохоронними органами та в зговорі з директором риб, рибхозу, яке, яке оце озеро знаходиться у власності на підставі оренди. Так, розказуйте, як вас звати, де э, ви живете, хто ви, Боліцька, як? Валіцька Юлія Вікторівна. Я проживаю по цій же вулиці два роки тому, коли я приїхала до мами з маленькою дитиною, я вийшла сюди в моєму дитинстві. Тут колись був дійсно пляж, все було в піску. Але коли я повернулася, вийшла з дитини. Тут все було зарошено, скільки тут бур'ян був ріст в людини. Тут не було. Це все ми повикошували. Тут все забори ми поставили з людьми. Це тут ну зайти, я, які, які забори, скажімо, щоб люди ось, не, ось, не розуміли. Ось ось це ми за все поставили, щоб було красиво, бо тут були хащі. Теж отакі. Тут, тобто, тут... це ви просто відгородили да. чиюсь там ділянку? Да, да, да безкоштовно да, да, да. безкоштовно. Безкоштовно. Ми так, тут так. знаєте, все. Потім о, о, ми почали косити самі з людьми. Так. Сусіди виходили косами, я ножиком вирізала очерет у воді, тому що там ход був ну, метр. А таку ставали мами у воду, дивилися, як діти купаються. Uh -huh. Ми почали викошувати цю траву. Я звернулася до міської ради два роки тому. Вони нам надали, що не Перед Так, да, Перед повно... Це двадцять перший рік був. Да. Е, вони нам надали грейдера. Грейдер нічого не зміг зробити, тому що він тонув. Ми потім вже зібрали кошти сюди. Приїхав бульдозер. Він вирівняв цю територію, е, і нам в 21 році дали одну машину піска на цю територію. Угу. Я ще тоді сміялася. Ну, казала, я повторюю, я що тої машини можна було виложити просто хрестик, як на гробках викладають все. Скажіть, а оце плитка, тротуарчики, це ви теж зробили самі? Так, да, да, Власним да, да. коштом? Це нам виробники давали плитку, Так. хлопці з вулиці різали плитку. Ми знайшли людей, які з громади безкоштовно вложили цю плитку. Ми тратили кошти на грампиль, на цемент. Ми тратили угу. кошти. І вже ми тратили, ми брали ці ни. Не бордюри, а плити, оці заборні такі. І їх розрізали, щоб було дешевше. Тому що ми робимо. Потім одім пасічнюк депутат дав нам оці лавочки з урнами, 5 лавочок, 5 урн. Отакі, це депутат дав. Пасічнюк подім. Фонарі поставили в цьому році. Це теж. Ой, я забула фамілію, не буду зараз, зубчарський зубчарські поставив нам фанарі, тут щоб стояли. Mm -hmm. Ми о, по зробили волейбольну площадку. В цьому році зробили качелю, в тому році вже завезли сюди 16 машин. Піску. Ми власноруч робимо лавочки, століки. Просимо у людей, в кого є піддони, дзвонимо там. Я де не бачу, дзвоню, прошу, щоб нам дали. Хлопці приходять, самі роблять ось ось не ось ось лежать. Бачите? Mm -hmm. Ось оці лежать, лежати, то ми тут робимо все це, щоб сюди. І прийшов один момент в цьому році. Пан Кулик на мене написав кримінальну заяву. Давайте одразу визначимося. Почалась проблематика. Да. Проблематика з ким і, і, і за чого? Роз'ясніть людям, щоб люди розуміли. Е, я Хто пішла, такий кулик? Давай дивіться, Я пішла в міську раду, щоб нам допомогли поставити тут дитячу площадку. Так на що мені мер відповів, що він з куликом не хоче сваритися? А як прізвище мера? Ну голови села Кривошеїв Михайло Юрович. Ми щойно були в нього, то вже інша історія. Я подзвонила до Кулика. Він мені відповів в телефоні. Я тоді не очікувала такої відповіді, тому що кожен рік ми до нього дзвонили і усно він нам давав дозвіл робіть. А тут, коли я йому дзвонила, вже каже: я ходила в міську раду, щоб зроби, щоб нам допомогли з площадкою. Мені сказали звернутися до вас. І він мені в трубку почав розказувати, що я незаконно роблю, що зустр... зустрічатися він зі мною не буде, тому що буде зустрічатися з поліцією. Він не сказав, чому, що, чого він е... а е... яку заяву він на вас написав? Скажіть, будь ласка, що е... він саме на вас написав? Кримінальне провадження, що я захватила територію, так там дав заяві. Да, що я е, сама роблю тут якісь роботи і захватила його територію. Ага, зрозуміло. А з чого він взяв, що це його територія? Я не знаю. Цього я не знаю, тому я звернулася до вас і е, телефонувала. Зрозуміло. І що після цього, як він написав на вас заяву, що зараз ну відбувається, чого власне ми приїхали сюди? Я мій сусід ваш канал, де він розказав мені всі ваші деталі. Я зателефонувала вам, тому що ну я щоб підстрахувати себе і щоб рішити питання. У вас сьогодні, наскільки я розумію, ми приїхали да, на 14.30 14 Вас викликали до, до поліції, поліції. Е -е, в якості кого і що ви там маєте робити, е -е, що як там? мені сказали, що мені потрібно буде е -е, розповіять е -е, не докласти, дати а... пояснення, пояснення, не? Та, дати, дати пояснення е -е, і все, і на цьому, і на цьому все що, якщо хтось із громади може теж підійти, щоб вони підійшли, і також дали пояснення. Я написала. Фейсбуці і громаді, щоб вони зібралися, хто зможе на... Давайте прийдемо в машину, сядемо в будочку, часа там в машині продовжимо. Я зараз розкажу, що на чому закінчилось. Вірніше, це тільки початок, це не, не закінчилось. Основне вам показали. Присаджуйтесь в машину. Так, друзі, трохи камеру заляпало, зараз хвилиночку. Так, продовжуємо. Значить, звернулася до нас мешканка села Таращ, селища Тараща, сказала, що на неї там написали заяву в кримінальне провадження, якесь там прочить і так далі. Ми приїхали, почали вивчати цю історію. Тому що ну, по телефону цього не зрозуміти. Намагалася розібратися, хто прав, хто винуват. Виявляється, що от дане озеро. Знаходиться у власності на підставі оренди в репхоза, якийсь репхоз, да, товариство якесь, і директором якого є така особа, як Кулик. Ось. Ми пробили по кадастру. Виявляється, що в оренді знаходиться тільки та земля, яка під озером. Тобто вона ще навіть від берегової лінії, оце існуючої, метрів декілька, тільки починається ця ділянка. Чином відноситься, коли як безпосередньо це е, директор хазяїна до того, що люди самі облагородили, які, де тут захват, хто кого захватив і, і за що захватив, незрозуміло. Але чітко просліджується небажання селищного голови Кривошея Михайла, що, на мою думку, є неприпустимим не дослухуватися до думки громади своїх співмешканців. Але е, йому, е, грубо говоря, насрати на своїх співмешканців, тому що він, уже на, перебуваючи на державній посаді, зміг заробити на квартиру, яку купив е, неподалік від Києва, а саме в селищі Гатне, і туди переїхав сім'єю жити. Тобто йому насрати на те, що робиться тут Тараші. При цьому е, він дуже хитро поступив, е, тому що ми щойно ходили до нього. Він е, дуже такий, е, скажімо так. Нетипово веде себе як посадовець, він вважає, що громада йому не має права давати оцінки. Хто ви такий, ви мене не будете тут оцінювати. Оцей весь тришак ми трохи згодом загрузимо, тому що ми засняли його не в онлайн, а на камеру. Ви побачите цього князька місцевого, будете шоковані, яке він зарване просто на своїй посаді. Ну, Це просто словами не передати. Значить, далі. <різовую> Получається, ми вияснили, що дана земля, вона перша не захвачена ніким. Друге, вона навпаки облагороджена, Тобто тут приходять, скажіть, користуються популярністю даний пляж? Тут? Багато ну, людей... дуже, дуже багато людей, туди, навіть коли е, не купаються прохладна ну, погода. Да? Люди приходять, грають в волейбол, збоку ще грають в вночі, всі лавочки зайняті сидять, столики зайняті, Столиків не вистачає, це ми привезли під дони, щоб робити ще столики, тому що не вистачає місця, щоб збираються люди. На качелі постійно, там навіть інколи буває очері, щоб на качелі покататися. Це в місті, в великому місті, на качелі, щоб була очередь. Е, менше з тим, значить, е, ми поїхали до міського голови, цього селищного голови, до цього кривошея, і почали задавати питання, як так відбувається, що, ну, тіпа, що земля не кулика, е, він почав клеїти дурака, думаючи, що ми вчорашні. Почав розказувати, що. Ну, це до кулика питання, це не я туди-сюди. Коли я поставив про серебром, скажіть, селищна рада відноситься до цієї землі чи ні, він... Ну, я ж не сказав, що вона не відноситься. Тобто, виходить, він почав пі маніпулювати підмінною понять. Він е в минулому адвокат. Я думаю, що зараз він адвокат, окрім того, він має припинити свою е адвокатську діяльність у зв'язку з посадою. Ми це будемо виясняти. Якщо він зараз продовжує адвокатську діяльність на посаді. Будемо писати скаргу на адвокатське об'єднання, щоб його лишили адвокатського е, посвідчення статусу. Значить, він дуже грамотний, він розуміючи, що селяни не, не володіють законами, може він маніпулювати як хоче. От, він підставив цього кулика. Я впевнений, що це просліджується рука саме селищного голови, Кулик тут не при ділах. Тому що знаєте, як чужими руками краще жар загрібати. Зараз, коли запахло жареним. Буде вигрібати кулик, тому що в нас також є записаний розмова з Куликом. Кулик не хоче йти на розмову. Я попросив пані Юлію зателефонувати Кулику, попросити, типу, поговорити. На що він почав ліпити? Ліпити всякі відмазки? Ну, бачиш, ти зі мною не хотіла говорити, а тепер ти хочеш говорити. Тобто робить певні кроки, змушуючи до як би вам сказати, до певних дій, які натякають на, на хабарь. Тобто ти зі мною поговорив один на один, тільки без компанії. Ми з тобою домовимося, заплатиш, тоді ти будеш тут щось там робити. Справа в тому, що пана, пані Юлія, це не якась комерційна ну, структура, що тут вона щось там захватила і так далі. Це громадський пляж. За це не взимається ніяка плата. І то, що. Цей князьок місцевий, це кривошеєв кривошеє міша. Думає, що всі вчорашні, і він буде розказувати, що ви там розбираєтесь з куликом в судовому порядку, я вам тут не консультант на блатній педалі там розказувати. Ну це все туфта. От ми обов'язково покажемо цього князька, і е, знаєте, рано чи пізно війна закінчиться. Будуть знову вибори, щоб люди місцеві, які тут проживають, знову не, не обрали у такого, такого князька, який тут просто знищує громаду. Він просто знищує. Навпаки, за законом, якщо є орендар цього озера, і е -е, він на законних підставах ним володіє, тобто право власності набуто, він навпаки має прибирати цю прибережну територію, щоб тут не росло чагарники. Там він має косити і так далі. І так далі, і так далі. Тобто люди власним коштом облагородили територію, зробили місце для відпочинку. Якесь бидло, яке сидить при владі, руками другого бидла починає е, гнобити місцевих жителів. Ні, так не буде. Ми, як громадська організація, беремо під контроль цю справу. Е, от зараз на 14.30 ми будемо їхати в поліцію. Яка також з ними в зв'язку попередньо, ми не знаємо, не можемо стверджувати, що це так є 100%. Але зараз будемо е, дивитися на їхню реакцію. Що в рамках чого вообще, будуть, е, ну, будуть пану Юлію опитувати? Що це за якісь дачі пояснень туди-сюди? Ну, е, дуже багато питань, і е, є певні ознаки заангажованості всіх органів влади тут, саме в цьому е, населеному пункті. Тому ви залишайтеся на зв'язку. Дуже багато зараз цікавого буде відео з неадекватом, який вважає, він перебуває на посаді і він вважає, що громада не буде йому давати оцінку. Ніша, так я особисто, хоча я не житель цієї громади, я тобі вже даю оцінку. Ти нижче плінтуса, От, як посадовець. Як людина для мене особисто, ти теж не заслуговуєш поваги. А як посадовець, от оцінка від мене особисто. Я думаю, мене люди підтримують. Напишіть, будь ласка, багато. Я впевнений, що багато жителів Таращанської ТГ будуть дивитися це відео. Напишіть про вашого селищного голови. Хто він такий? Не стісняйтесь, не бійтесь. Якщо боїтеся писати від власного від власного канала, від власного акаунта, пишіть ну, створіть якийсь акаунт лівий, пишіть від лівих акаунтів. Не бійтеся. Да. Ви повинні виказати свою думку. Хто такий місцева влада? Якщо ви будете мовчати в тряпочку, то так ви і будете жити постійно. Знаєте, чого дурний, бо бідний. Чого бідний, бо дурний. Ставте коментарі, розповсюджуйте дане відео. Діліться зі своїми е... односельцями, односельчанами. Хто живе поряд, перекидайте друг другу. Ця подія має набрати розголосу. Ми вийдемо ще до ефіру з поліції. Тому залишайтеся на лінії. Все буде Україна.